Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Отже, важливі новини для українців з Європи. Одна з країн ЄС заявила, що не буде депортувати українців. Також трагедія в центрі для біженців в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, так ви допоможете просуванню українського YouTube, також допоможете в боротьбі з російськими ботами. Дякую вам. Отже, Естонія продовжить видавати посвідку на проживання українцям, навіть якщо в них буде просрочено паспорт. Дуже цікава заява, друзі. Естонія таким чином продовжує підтримувати українських громадян, надаючи можливість отримати посвідку на проживання, навіть якщо їхні паспорти є просроченими. Це рішення, звичайно, викликає неоднозначні реакції, особливо у посольстві України в Естонії. Ви знаєте, що в травні в Україні були запроваджені посилені вимоги до мобілізації. Зокрема, чоловіки віком від 18 до 60 років повинні оновити свої дані про місце проживання у додатку «Резерв Плюс», щоб таким чином отримати новий паспорт. І це є якби обов'язковою умовою, про що наголошують у посольстві України. Навіть посол України в Естонії Максим Кононенко, його звати, він підкреслив, що захист країни є і конституційною відповідальністю чоловіків призовного віку, і якби зазначив, що завдання посольства сприяти виконанню цього боргу. А позиція Естонії, друзі, дуже проста. Міністерство внутрішніх справ Естонії пояснює своє рішення наступним чином. Вони кажуть, якщо людина не порушує закону, то й немає підстави позбавляти її права жити в Естонії. Про це повідомив, нагадаю, голова відділу міграційної політики. Вид на проживання пов'язаний не з паспортом, а з людиною. Якщо людина має право жити зараз в Естонії, якщо їй надано тимчасовий захист, то Естонія може продовжити таким людям дозвіл на проживання. А отже, друзі, ця позиція свідчить про те, що Естонія прагне підтримувати українців, які опинились, погодьтесь, у складних обставинах, і Естонія тим чином забезпечує їм стабільне проживання в країні. У посольстві України, звичайно, не дуже задоволені таким станом справ. Вони вважають, що українські громадяни повинні дотримуватись вимог своєї країни щодо мобілізації та оновлення паспортних даних. Підкреслюю також важливість виконання обов'язків. Таким чином, ситуація з видачею посвідок на проживання українцям в Естонії залишається, друзі, актуальною темою. Це, звичайно, викликає також обговорення та дискусії з обох боків. Естонія, в свою чергу, демонструє свою, ще раз хочу сказати, готовність підтримувати українців в той час, як Україна наполягає на важливості дотримання своїх внутрішніх правил. Також Естонія не буде видавати Україні військовозобов'язаних чоловіків. Я нагадаю, що міністр Висловив готовність видати Україні її військовозобов'язаних, але наголосив на тому, що для такого кроку потрібне лише юридичне рішення на рівні уряду. Він підкреслив важливість того, щоб українці, які проживають в Естонії, мали впевненість, що їхні права будуть захищені і жодним чином не буде намагань примусово висилати їх на фронт або позбавляти прав. Також, друзі, щодо Естонії, то вона запровадила посилений зараз митний контроль на кордоні з Росією. 8 серпня набуло чинності рішення уряду в Талліні щодо всіх пунктів пропуску на російсько-естонському кордоні. Ці заходи пов'язані з імплементацією санкцій проти Росії, які спрямовані на виключення можливості ввезення підсанкційних товарів до РФ. Якщо говорити про пасажирів, то в першу чергу це буде вирішатись в візуальному контролі чи опитуванні. Якщо, звичайно, є підозри у прикордонників, вони можуть вибірково проводити додатковий огляд, наприклад, особистих речей. При цьому, друзі, транспортні засоби також, звичайно, будуть оглядатись, в тому числі при необхідності, наприклад, вивантажувати речі чи розкривати вантажі. Німеччина, друзі, трагедія з українським біженцем. У німецькому Ростоку від поранень помер біженець з України. За наявною правоохоронців інформацією, співробітник Служби безпеки виявив важко пораненого чоловіка в спеціалізованому центрі для біженців в день у понеділок. Лікар швидкої зміг констатувати смерть 46-річного українця лише на місці. Але є також і додаткова інформація, що в цьому ж центрі для біженців затримали українця і його підозрюють у вбивстві співвітчизника. За заявою міської прокуратури, нині до суду передане також клопотання про арешт підозрюваного. Також хочу сказати, що в Німеччині зараз почався суд в справі про вбивство українських підлітків в Обергаузені. Отже, ви всі знаєте цей трагічний випадок з двома українцями. Хочу нагадати, що в Есені вчора відкрили суд у справі про насильницьку смерть двох українських баскетболістів. Це сталося на початку року. На лаві підсудних постали четверо підлітків віком від 14 до 16 років, двоє з яких є громадянами Німеччини, а двоє Сирії. Їх звинувачують у навмисному вбивстві. Адвокатка родин загиблих українців, її звати Аліса Скальйоне, каже, що ті вимагають якнайсуворішого покарання за вбивство їхніх дітей. Суд, як очікується, триватиме 11 днів, а вирок винесуть до 21 листопада. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.